Вітаю, друзі, на каналі. Хочу показати проміжний результат по живцюванню лохини. Кінець березня закладали живці. Зараз у нас кінець квітня. Хочу показати проміжний результат, як вони виглядають і який процес йде вкорінення. Так, друзі, ось такий результат на даний момент протягом тридцяти днів вкорінення. Так виглядає повністю в тунелі. На дев'яносто відсотків впевнений, що кореневої системи там немає, бо тому що період вкорінення шістдесят днів. Ось в такому стані зараз е, зріз. Калус почав наростати, але до вкорінення ще трошки далеко. Так. Показником, що калус почав наростати, показником є те, що калус почав наростати, ось бачите, появився такий наліт. Ось. Так що через тридцять-сорок днів вже повинні будуть з'являтися перші корінці. Ось так виглядає. Є такий сорт Blue Gold. Дивіться, навіть вже і зацвів. Звичайно, що ягоди тут не буде, але, як бачите, лохина швидко вступає в плодоношення. Зараз витягну ще один. Бачите, на якихось живцях калусу більше наростає, на яких менше, але для наростання кореневої ще необхідно декілька тижнів, як мінімум. Ось так. Так. Більше смикувати не буду, щоб не травмувати. Але ось такий хороший проміжний результат. Зараз основна частина — пропильнувати температуру та температуру та вологість, щоб було все в нормі. Ось дивіться. Листочок тільки що почав йти в ріст. Ось така картина з калусом. Дана касета чуть-чуть є перезволоженою. Видно, що торф є чуть-чуть пере-, перезволожений, але це не критично. Форсунки покрутимо в іншу сторону і, і все. Так, друзі.